Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни знову атакували Запоріжжя фугасними авіабомбами. Одна з них впала поблизу ботанічного саду. Там пошкоджено зимовий сад та теплиці. Постраждали багатоквартирний та кілька приватних будинків поруч. До 15 зросла кількість постраждалих від вчорашнього удару по Запоріжжю. Вдень росіяни запустили по місту 4 шахеди та ракету. Загинула одна людина. Важкопоранений 30-річний чоловік ввечері помер у лікарні. У Василівському районі росіяни вдарили FPV-дроном по будинку. 68-річна власниця загинула. У Пологівському районі внаслідок атаки FPV поранено подружжя, 82-річний чоловік та 78-річна жінка. За добу росіяни атакували 21 населений пункт регіону, били понад 700 разів. Надійшло 105 повідомлень про пошкодження житла українців. Ворог окупував Новоіванівку на Запоріжжі. Загарбники активізували і штурми біля Степногірська. Про це повідомили аналітики Діпстейт. Поблизу плавнів тривають активні бої. Звідти російські підрозділи намагаються або просунутися глибше в населений пункт, або прорватися в напрямку Степногірська. За даними аналітиків, ДРГ росіян вже вдалося вийти на західні околиці селища. Кадри їх ефективного знищення продемонстрували бійці РУПАК «Вирій» 241-ї бригади тероборони. 20 пожеж на Хортиці у Запоріжжі спалахнули за останні 2 місяці. Вогонь охопив понад 400 гектарів. Працівники заповідника кажуть, раніше причинами загоряння були недопалки і багаття від туристів. Нині основна причина – обстріли росіян. Ускладнює ситуацію обміління водойм заповідника після підриву Каховської ГЕС. У змілілих плавнях утворюється торфище. Через це вогонь розповсюджується не лише на поверхні, а й під поверхнею ґрунту. На Запорізькій АЕС стався блекаут. Це 10-й від початку окупації. Вчора близько 5-ї вечора станція була відключена від єдиної лінії електропередач, через яку ЗАЕС отримувала живлення з української енергосистеми. Станцію перевели на дизельні генератори, в яких пального вистачить лише на 7 діб. Якщо дизелі вийдуть з ладу або вчасно не підвезуть пальне, почнеться перегрів активних зон реакторів, що призведе до ядерної катастрофи. Рашисти поширюють фейк про те, що у Запоріжжі нібито вже оголосили евакуацію південної частини міста через активний наступ ерефії. Проте це лише вологі мрії руснявих. Насправді ж, 30 вересня в обласному центрі відбудеться тренування, яке перевірить готовність та координацію роботи служб, а не проведення реальної евакуації. Пішли з окупантами та не повернулись. В Мелітополі зникли три 13-річні школярки. Їх востаннє бачили біля супермаркета разом з двома російськими військовими. Це далеко не перший випадок зникнення у місті. За словами місцевих, із приїздом кадирівців Ахмата почалася нова хвиля насильства. Це не дивно, адже росіяни охоче відправляють на війну гвалтівників і вбивць, яким замість в'язниці пропонують контракт в армії РФ. Вчорашні рецидивісти сьогодні вільно розгулюють Мелітополем зі зброєю в руках.
27 вересня у Всесвітній день туризму національний заповідник «Хортиця» для запоріжців та гостей міста влаштує безкоштовну театралізовану екскурсію з інтерактивними завданнями. На гостей чекає зустріч з січовиками, отаманом, пушкарем, писарем, яскраві фото та тематичний майстер-клас. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.